Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині. Стане на півсвіту чорного пристріту. Буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Буде тобі, враже, так як відьма скаже. Рядки вірша, який став символом незламності духу під час повномасштабного вторгнення. Його авторка, поетеса Людмила Горова разом із чоловіком Русланом провели творчу зустріч у Кременчуці. Митці зачитували власні твори, у яких зібрані реальні переживання та досвід українців, що пройшли крізь війну. У залі звучали рядки про Ірпінь, Бучу, про втрати, шлях додому і про силу, яку щодня знаходять у собі люди, вимушені бути далеко від рідних місць. Кожен твір чіпляв за живе, нагадував слухачам, за що сьогодні бореться Україна і чому важливо не втрачати власний голос навіть у найважчі моменти. Атмосфера зустрічі стала для присутніх простором щирості та підтримки, де поезія допомагала проживати емоції, які інколи важко вимовити вголос.
Я прийшла сьогодні, я не знала, що це буде, а це такий творчий вечір. І він мене зачепив, тому що це про мене, про мою історію, про кожного з нас. І ми залишилися і насолоджуємося миттю. І, як бачите, трохи плачемо, трохи сміємося, бо це все про нас.
Книжки зараз вже якось відходять на другий план, і багато людей не читають. І дуже було приємно просто послухати, як люди подають ці всі історії, і якось емоції взігралися в нас, і ми ну, реально з моєю подругою розплакались, бо ну, реально якось ти проживаєш це по-іншому.
Окрім сильної поезії, ця зустріч стала можливістю зупинитись на мить і поглянути на пережите під іншим кутом, через слово, яке не прикрашає реальність, а чесно її відтворює. Завдяки таким подіям у Кременчуці продовжує звучати жива, щира розмова про війну та про те, що тримає українців незламними. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.